Церквою. Це те, що ви будете говорити сьогодні, своє сповідання віри, це перед Господом. І тому важливо, дуже важливо робити це щиро від усього серця. А щоб це служіння, яке починається тут на дворі, а потім воно продовжиться там у залі, воно було благословенним, чинним, все як належить. Ми давайте звернемося до нашого Господа у молитві. Я запрошую всіх підвестись на наші ноги, і ми помолимося. Любий Небесний Отче, ми дуже дякуємо Тобі за цей сонячний день. Ми дякуємо Тобі, що сьогодні така гарна днина. Ми дякуємо Тобі за те, що сьогодні тихо, спокійно, що вночі ми могли якось менше переживати, як попередню ніч. Господи, слава Тобі! Слава Тобі, що у нас така чудова нагода, що душі приходять до Тебе, душі спасаються, відгукуючись на Твій поклик до спасіння. Вони каються перед Тобою, Ти відроджуєш їх. І сьогодні відбуватиметься над такими душами священнодійство, Господь, посвячення, сповідання віри, яке ми називаємо водним хрещенням по вірі. Господи, поблагослови нас тут, щоб усі чини, які тут відбуватимуться, вони були на славу Твою, на честь Тобі, а Тобі за все хай буде слава, хвала і поклоніння, наш Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.
Амінь.
В Вайбері відкриваємо, будь ласка. Перша пісня «Серце вабить».
Церковна інформація.
Серце вабить та кличе небеса вічна мрія, там світала велична, на Ісуса надія. Він хрестив нас по вірі, Він назвав нас братами, нам спасіння довірив, ми тепер християни, Він хрестив нас по вірі, Він назвав нас братами, нам спасіння довірив, ми тепер християни. Став Ісус нашим другом, береже, визволяє, Він лікує недуги, Він журбу проганяє, Він хрестив нас по вірі, Він назвав нас братами, нам спасіння довірив, ми тепер християни, Він хрестив нас по вірі, Він назвав нас братами, нам спасіння до віри, ми тепер християни. Дарує прощення, мир та радість без міри, в ньому сила й натхнення, тільки щиро повіруй, Він змінив нас до віри, Він назвав нас братами, нам спасіння до віри, ми тепер християни, Він змінив нас по вірі, Він назвав нас братами, нам спасіння до віри, ми тепер християни.
І другий: «Лиш в Христі Ісусі щастя я знайшов».
Лиш в Христі Ісусі щастя я знайшов, в ньому маю вічну радість і любов. Він мене тримає у своїй руці, вірного друга я знайшов в Христі. О, яке безмірне щастя у Христі, Він моя надія й спокій у житті, і радіє серце завжди тільки в нім, вірнім Спасителі Христі моїм. Друг, який простив вину всю мою, дав життя мені, проливши кров свою. Він помер за мене в муках на хресті, вірного друга я знайшов в Христі. О, яке безмірне щастя у Христі, Він моя надія й спокій у житті, і радіє серце завжди тільки в нім, вірнім Спасителі Христі моїм. У завіт святий з Ісусом я вступив, по шляху вузькому Він мене повів, ту святу країну, де царює сам, що міг радіти життя вічно там. О, яке безмірне щастя у Христі, Він моя надія й спокій у житті, і радіє серце завжди тільки в нім, вірнім Спаситель в Христі моїм.
Вітаю вас, дорогі друзі, сьогодні на цьому місці. Сьогодні дійсно для нас чудовий день. Сьогодні в нашій церкві перша жатва. Через 2 тижні у нас ще буде друга жатва, але сьогодні ця перша жатва, вона духовна і вона дуже, я думаю, сама така приємна. Приємна Богові, приємна тим, хто до цього долучався різними способами. Але сьогодні дуже велика милість Божа, що у нас є це місце, де є вода, і сьогодні буде хрещення. Перша церква була, я б так сказав, мала великий такий потужний старт саме з великого каяття і хрещення єврейської громади в Єрусалимі. І про це ми читаємо в Діях святих апостолів, другий розділ. Потім ми читаємо, що церква Божа, вона зазнала гонінь, переслідувань. Був вбитий перший діакон церкви Стефан. І коли церква була розпорошена, то написано, що перша церква, вона розійшлась по Самарії та Іудеї. І що вони робили? Слово Боже, Дії святих апостолів говорить, що вони проповідували. Проповідували Ісуса Христа. Проповідували те, що Ісус Христос прийшов на цю землю, проповідував, жив, творив чудеса, робив великі речі, а потім його розіп'яли, і Він воскрес. Воскрес, як Писання вже в іншому місці говорить, для нашого оправдання. І коли ще Христос був на цій землі, Він говорив, що треба, щоб мати життя вічне, треба покаятися і треба також охреститися. Дякую. <clears throat> Канонічне місце, яке ми читаємо з цими подіями, це те, коли церква була розсіяна, і от до Самарії, до цієї невеличкої провінції тодішнього Ізраїлю, зайшли перші проповідники, і, до речі, зайшов Пилип. В інших бібліях говориться, що він Філіп, в моїй Біблії Пилип. І от він зайшов до цього місця, він проповідував, люди покаялися, люди навернулися, люди охрестилися деякі. І через деякий час туди прийшли апостоли, щоб провірити, як там діло Боже було звершене. Вони прийшли для того, щоб подивитися, але вони побачили благодать Божу, і вони ще звершили там молитву, і написано, що Дух Святий зійшов на учнів, ті, хто прийняли святе водне хрещення.
І після цього написано, після цих дій написано: ангел Господній промовив до Пилипа, кажучи: «Встань, йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази. Він пустинний», тобто порожній. Він встав і пішов. Дуже такі значні великі події, і тепер Бог говорить: іди до пустинного місця, і він туди йде. Бог не говорить, для чого, що там буде. Він просто, Пилип, іде в це місце, пустинна дорога з Єрусалима до Гази, це до берега моря. Газа знаходилась на березі Великого моря, яке ми сьогодні знаємо як Середземне. І от Бог говорить, іди саме на цю дорогу, яка веде з Єрусалима до Гази. Він став і пішов, і ось муж, скопець з Ефіопії, вельможа єфіопської цариці Кандаки, який був над усіма її скарбами. Тобто він, Національний банк був в Ефіопії, під його керуванням був. Він їздив на поклоніння в Єрусалим. Але тут от ми маємо таку примітку, щось дивне. З Ефіопії, з далекої країни, приходить вельможа, дуже поважна людина. Куди приходить? Приходить в Єрусалим для того, щоб поклонитися Богу. І більше того, ми далі читаємо, повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. І він ще більше того, не просто так марнував час, а під час цієї подорожі, більше всього, що там в Єрусалимі він придбав цю книгу пророка Ісаї. Це дуже дорога книга на тих часи була, вона була з пергаменту, дуже коштувала великих грошей. Більше того, я думаю, для цього йому треба було вивчити єврейську мову, щоб читати, тому що в той час пророка Ісаю і взагалі книги Старого Заповіту писалися на єврейській мові. Тому, будучи з Ефіопії, йому треба було вивчити і цю мову, щоб читати. Але ми далі читаємо, що Дух же сказав Пилипові: підійди і пристань до цієї колісниці. Пилип підбіг, почув, що він читав пророка Ісаю, і запитав: чи ти розумієш те, що читаєш? Той відказав: як же можу я розуміти, коли ніхто не наставить мене? І попросив Пилипа, щоб він увійшов, сів біля нього. Ну і далі історія говорить про те, що Пилип почав з ним розмовляти, а він читав саме те, що ми сьогодні також будемо читати в зібранні. 53 розділ книги пророка Ісаї, де говориться, пророче говориться про Ісуса Христа. І саме це читав <clears throat> цей вельможа. І саме про це спитав Пилип, і саме про це почали вони розмірковувати разом. У них була доволі така дорога, ну не так, як у нас сьогодні, не по гарній, можливо, трасі. Вони їхали декілька годин. За цей час Пилип розказав про Ісуса Христа, розказав про його життя, розказав, про що саме говорив пророк Ісая в цьому розділі. І от вони доїхали до берега, я думаю, моря, хоча тут не говориться, але говориться, що вони доїхали до води. І більше всього, там, де було багато води в той час, це якраз було узбережжя Середземного моря. І от вони доїжджають туди, і ця людина, яка вже навчена, яка пройшла підготовку, як і ви проходили перед хрещенням, у нього було все це в дорозі. От вони доїжджають до цієї води, і ми читаємо 36-й вірш. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. Тут говориться так. І вельможа каже: ось вода, що ж забороняє мені охреститися? Чи є якась перепона, щоб мені зараз прийняти водне хрещення? Питає цей вельможа. Пилип йому сказав: якщо віриш усім своїм серцем, то можна. Він у відповідь промовив: вірю, що Ісус Христос є Сином Божим. І наказав зупинити колісницю. Вони обидва війшли в воду, Пилип і вельможа, і він охрестив його. І так ми тут сьогодні бачимо те, через що ми будемо проходити зараз з вами, дорогі сестри, брати. Це те, що буде свідчення нашої віри. Сьогодні, якби десь там в повітрі також висить це питання, ось вода. Чи є якась перешкода для того, щоб вам охреститися? Це таке риторичне запитання сьогодні до вас. І відповідь на це питання: якщо віриш усім своїм серцем, то можна. Тому сьогодні для вас це питання, чи є у вас ця віра від усього серця? Чи ви довірились Ісусу Христу, що Він ваш Господь і Бог, що Він ваш Творець, що Він той, хто сьогодні в вашому серці, чи Він той, хто провадить ваше життя, чи Він той, хто направляє ваше життя, чи Він той, хто відповідає на ваші молитви, чи Він той, хто допомагає вам, коли вам, можливо, трішки важко, і ви зітхаєте і говорите: Господи, для чого? І Господь дає так Духом Святим ніжно таку втіху Можливо, він, як тоді цьому вельможі, відкриває вам Писання, яке до цього було незрозуміле, і говорить: ось оце прочитай, оце для твого серця, оце той бальзам, який сьогодні саме для тебе, для твоєї душі. І сьогодні ви будете свідчити. Я думаю, що тоді був свідком сам Пилип, були свідком ангели, які раділи, які дивилися і дивувалися, я думаю, тій вірі, яка зародилася в серці цього вельможі. Були свідками ангели як добрі, так і недобрі, які, я думаю, що скрежетали і говорили, що ще одну душу втратили, але ще одна душа долучалася крок за кроком до Царства Божого через слухання Слова, через віру, через те, що вона сповідувала свою віру через цей акт хрещення, коли вона говорила, що так, я помираю для цього світу, світу гріха, світу безбожного, і хочу вже жити життям, життям віри, життям надії, життя, яке веде вічність. Тому сьогодні ви також будете свідчити. Ви також сьогодні ця формула, яка залишена на сторінках Писання, вона з нами проходить через все життя. Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим. Це те, що сьогодні будете говорити і ви, і свідчити перед церквою, перед людьми, які сьогодні тут зібралися, перед ангелами, яких ми сьогодні не бачимо, але які сьогодні присутні тут, і перед духовним світом, божественним, який сьогодні з радістю приймає сповідь вашої віри. Тому нехай Господь благословить вас сьогодні від всього серця. Вірите, і Господь вас бажає благословити. Давайте ми зараз будемо далі співати і готуватись до того, щоб звершити те, про що ми з вами читали. Амінь.
Амінь.
Ликуй, ликуй, спасенный.
Ликуй, ликуй, спасенный, пусть будет слава радости твоей, Спаситель вознесенный, за все твои грехи. Ликуй, спасенный, ты воля тот, кто вымывает
Помолимось, брати і сестри. Наш Небесний Батьку, дякуємо Тобі за милість, яку ми сьогодні маємо на цьому місці. Освяти це дійство, будь з нами і благослови, особливо моїх сестер і братів, які будуть охрещуватись. Нехай, Господи, над всім цим буде ласка Твоя, і слава нехай буде Тобі, нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь. Амінь. Дорога сестра Ніна, чи віруєш ти в те, що Ісус Христос є Син Божий?
Верую, что Иисус Христос есть Сын Божий.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Ликуй, ликуй, спасенный, о Господе твоем.
Дорога сестра Влада, чи віруєш ти в те, що Ісус Христос є Син Божий?
Так, я вірую в те, що Ісус Христос є Син Божий.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Ликуй, ликуй, спасенный, о Господе твоем.
Дорогий брат Микита, чи віруєш ти в те, що Ісус Христос є Син Божий?
Верую, что Иисус Христос Сын Божий.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Амінь. Ликуй, ликуй, спасенный, о Господе
Дорогий брате Віталій, чи віруєш ти в те, що Ісус Христос є Син Божий?
Да, я верю, что Иисус Христос есть Сын Божий.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Аминь. Ликуй, ликуй, спасенный, о Господе твоем.
Ми помолимося, потім ще будемо співати, і брат Олександр розкаже наші подальші дії. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що ми могли звершити хрещення. Дякуємо Тобі за милість Твою, за погоду, за всі блага, що маємо. Дякуємо Тобі. Нехай Тобі буде честь і слава нашому Богу, Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Аминь. В Иисусе нашел я счастье. Открываем, там есть слова. В Вайбере.
В Иисусе нашел я счастье, я в одном знаю я покой. Иисус, Ты мой искупитель, Ты мой Бог, я навеки Твой. Иисус, Ты моя защита, Иисус, Ты мой щит и меч. Иисус, Ты моя победа, Ты мой Бог, Ты мой царь вовек. Иисус, Ты моя защита, Иисус, Ты мой щит и меч. Иисус, Ты моя победа, Ты мой Бог, Ты мой царь вовек. А если бывает в жизни нелегко по пути идти, тогда я говорю в молитве: Иисус, Ты меня защити. Иисус, Ты моя защита, Иисус, Ты мой щит и меч. Иисус, Ты моя победа, Ты мой Бог, Ты мой царь вовек. Иисус, Ты моя защита, Иисус, Ты мой щит и меч.
Иисус, ты моя победа, ты мой Бог, ты мой царь вовек. С Иисусом пойду я смело, знаю, Он меня поведет. По дороге святой отчизне, царство света и мир красот. Иисус, ты моя защита, Иисус, ты мой щит и меч. Иисус, ты моя победа, ты мой Бог, ты мой царь вовек. Иисус, ты моя защита, Иисус, ты мой щит и меч. Иисус, ты моя победа, ты мой Бог, ты мой царь вовек.
Брати і сестри, ми щиро-щиро вдячні вам за те, що ви доєднались до нашого свята. І тепер у нас буде такий порядок. Ми зараз всі зайдемо в молитовний будинок. Якщо вам треба попити води або сходити в туалет, саме для цього у нас буде зараз час, 10 хвилин. І через 10 хвилин ми будемо починати нашу другу частину вже богослужіння, молитва, благословіння і хліболамання. Тому ми всіх вас зараз запрошуємо заходити в молитовний будинок, в молитовний зал і займати місця. І через 10 хвилин буде починатись богослужіння. Дякую всім.